Привіт, Терези! Березень для Терезів – це місяць вибору і балансу. Ви відчуєте, що життя ніби ставить вас на ваги. Робота чи відпочинок, почуття чи розум, старе чи нове. Але це не випробування, це момент дорослішання. І ви здатні зробити правильний крок. Загальна енергія місяця. Початок березня може бути трохи напруженим. Багато задач, спілкування, домовленостей. Ви будете в центрі подій. Середина місяця принесе важливу розмову або рішення, яке вплине на найближчі кілька місяців. Не поспішайте, ваша сила саме в умінні зважувати. Кінець березня подарує більше легкості. Ви відчуєте, що ситуація вирівнюється і з'явиться внутрішній спокій. Любов та стосунки. У березні тема партнерства стає ключовою. Якщо ви у стосунках, можливі розмови про майбутнє. Це хороший час для зміцнення союзу, але тільки якщо ви говорите чесно. Самотні Терези можуть притягнути людину, яка відразу здасться вашою. Знайомство може бути несподіваним, через друзів або онлайн. Головне – не ідеалізувати занадто швидко. Кар'єра та фінанси. Робота вимагатиме дипломатії. Можливо, доведеться згладжувати конфлікти або брати на себе роль посередника. Ви впораєтесь. Фінансово місяць стабільний, але витрати можуть зрости через побут або красу, ви захочете оновлень. Головне – не витрачати з емоцій. Здоров'я та енергія. Березень може трохи розбалансувати режим. Важливо не жертвувати сном заради справ. Корисні будуть прогулянки, вода, відновлення через естетику, музика, мистецтво, приємна атмосфера. Для вас це не дрібниці, а спосіб зарядки. Порада місяця для Терезів. Не намагайтеся догодити всім. Березень навчить вас, що баланс починається з внутрішнього «так» собі. Обирайте те, що резонує з вашим серцем, і рішення стане легким.